Всім привіт, мої шановні друзі, з вами Дзеро, і ми аналізуємо новий сезон Код Гіас під назвою Визволення Рози.
Ля, це не той канал. Привіт всім, шановні друзі, з вами знову LelouchDG, і ми обговорюємо цей тиждень Marvel Snap, що відбувалось від понеділка до понеділка, які карти виходили в спотлайті, чи потрібно вам брати Кейт Бішоп, які колоди зараз номер один в Marvel Snap, і в цілому, що цікавого, що не цікавого, як було Deadpool's League, як можна було їх аб'юзити, які ще новини були в телеграм-каналі, будь ласка, підпишіться. І як можна виграти Season Pass за 200 підписників на Ютубі. З вами LelouchDG, нова зачіска і поїхали. І перше питання цього тижня: чи потрібно вам Кейт Бішоп? І якщо ви скіпаєте Season Pass, ніколи їх не купляли, то і не треба купляти, це не імба. Якщо ви купляєте Season Pass постійно, купляєте ресурси, Кейт Бішоп непогана, в цілому можна грати. Якщо ви інколи скіпаєте, інколи купляєте, тільки коли карта є імбою і без неї не обійтись, то Кейт Бішоп спокійно можна пропустити. Знову ж таки, карта є доволі непоганою, Season Pass завжди приносить найбільше value вам за ваші гроші, тобто це і голда, і кредити додаткові, і варіантів 4 штуки, і емоути, рамки, аватари, які не можна потім отримати в найближчий час. В цілому дуже багато різної користі, але сама карта Кейт Бішоп не є неймовірно сильною, вона використовується десь приблизно в одній-двох колодах, і я не вважаю, що Кейт Бішоп обов'язково для того, щоб вам грати з нею. Я знову ж таки покажу трохи пізніше колоди, які можна використовувати з Кейт Бішоп, але на даний момент вона не є потрібною картою, десь приблизно на 3 зірки з 5, можливо 2,5 навіть зірки. Не обов'язково, прикольна, сильна, цікава, але не є імбою, якою був Локі і якою є Хоуп Саммерс. Разом з Кейт Бішоп в спотлайти зайшли три карти: це Блоб, Red Hulk і Marvel Boy. Як на мене, цей тиждень найбільш вартує того, що ви відкривали свої спотлайти, свої ключі використовували, адже що Блоб, що Red Hulk — це найкращі карти за 6 енергії, які можна використовувати в дуже багатьох колодах. Якщо ви тільки починаєте грати в Marvel Snap і у вас є там пару ключів, 3 або 4, то я раджу вам відкривати всі карти, адже ви все одно отримуєте щось корисне, і Блоб використовувати зараз десь приблизно або в Шурі, або в Арішемі. І в Арішемі, як на мене, він виглядає сильнішим, але навіть в Шурі ви можете з'їсти умовного Віжена, Ред Скала, ви можете з'їсти Тайфут Мері, Саурона Армора, ви можете зробити Блоба 6.20, 6.23, адже він не закінчиться рівно на 13, якщо він з'їв карту сильніше, він зараз 6.12, він з'їсть карту на 8 сили, то він стане 6.20, він не буде обмежений 6.13. Тому Блоб дуже крута карта, рекомендую всім. Я думаю, що ці спотлайти варто відкривати. Red Hulk, і Red Hulk знову ж таки є одною з дуже сильних карт за 6 енергії, хоч він і показує, скільки в нього сили є в кінці кожного ходу для опонента, тобто опонент знає, скільки в нього є сили, опонент може відігравати не від Red Hulk, наприклад, а ви зіграли іншу комбінацію карт. І таким чином опонент такий: я точно відіграю від Red Hulk, а ви переграли, зіграли Шанг-Чі, знищили його карти, Shadow King, бла-бла-бла, і виграли матч. Тобто Red Hulk не тільки сильна карта, яка карає людей за те, що вони не реалізують всю свою енергію, вона так само і обманює опонентів, думаючи, що ви точно зіграєте Red Hulk, адже у вас є в руці на 6-19, чого б його не зіграти, але ви зіграєте щось інше. Тому Red Hulk обов'язково має бути у вашій колекції. Marvel Boy, і як на мене, ця карта непогана. Я не знаю, як на мене, вона є найбільш сильною картою цього сезону, але вона є дуже вузько спеціалізованою, тобто вона використовується приблизно в двох колодах зараз на даний момент, можливо, в трьох. І я не думаю, що це прям показник для найбільш сильної карти, яку очікували в цьому сезоні. Я, наприклад, трошки розчарувався, адже якщо умовно у вас немає Гільгамеша, який використовується в Zoo колодах, то Marvel Boy різко втрачає свою популярність. І, як на мене, два основних архетипи, де використовується Marvel Boy зараз, це Zoo і це Sandman Рампа. Тобто з Sandman так само можна грати Marvel Boy, якщо ви граєте Nebula і Squirrel Girl, ви можете використовувати Marvel Boy для того, щоб постійно кожен хід набирати енергію, і навіть коли в кінці ви можете зіграти тільки одну карту після Sandman, Marvel Boy все одно вам дасть додаткові плюс 3 сили на ваші одинички, якщо вони у вас є на столі. В принципі, чи потрібно брати Marvel Boy? Я би сказав би, що якщо вам подобається Zoo колоди, якщо у вас є Гільгамеш, або якщо вам різко захотілося пограти Sandman з Marvel Boy, то ви можете його брати, адже він в спотлайтах з дуже крутими картами. Якщо у вас їх немає, то відкривайте все, візьмете Marvel Boy, не розчаруєтеся, але купляти його за 6000 токенів, і я не знаю, я б краще, напевно, зекономив би ці 6000 токенів на вересень або на жовтень, адже там виглядають карти неймовірно круто, а у вересні взагалі нова механіка. Але трошки про колоди, які використовують як Marvel Boy, так Kate Bishop, і в принципі, які колоди можна використовувати для того, щоб рвати ранкет, ми говоримо зараз. Цією колодою я прожужжав вуха всім учасникам телеграм-каналу, адже ця колода рве. І чому вона, в принципі, це робить? У нас використовується в цій колоді Кейт Бішоп, і основна карта це Аякс, але не тільки Аякс, адже у нас є Хай Еволюціонер, який активує свою здібність на одну карту Abomination. І зараз таки думаєте, а для чого ця вся збірна солянка? Давайте я потрошки поясню. У нас є Худ, який може давати вам демона одна енергія 6 сили, і у вас є Вайпер, яка може перекинути Худа на сторону опонента. У нас є Кейт Бішоп, яка може дати вам стрілу, одна енергія мінус 2 сили, перекидається на сторону опонента, тобто ви вже закрили два слота опоненту на локації. У вас є White Widow, яка закидає карту з мінус 3 сили на сторону опонента і закриває йому один слот. У нас вже є 3 слота, які ми закриваємо опоненту. Опоненту залишається десь приблизно 9 слотів. Знову ж таки, у нас є Аякс, який бафається як від всіх негативних карт від Hazmat, так само і від негативної карти від White Widow. Тобто навіть якщо Hazmat не спрацювала, White Widow все одно пробафає Аякса хоча б на плюс одну силу. У нас є Касандра Нова, яка дебафає всю колоду опонента на мінус одну силу і таким чином постійно бафає Аякса, якщо опонент грає картами, які він отримав з топ-деку. У нас є Werewolf, який чудово грається зі стрілами, адже стріли у нас вартують одну енергію. Ми граємо Ми граємо Кейт Бішоп на 2, граємо Вервульфа на 3, зіграли дві стріли з On Reveal, і у нас, в принципі, Вервульф поскакав, і у нас тепер він вже 3-6, що є дуже-дуже круто. Red Guardian контрить всі стратегії, які мають в собі Тіну, мають в собі умовну 3-4, яка дає додаткову енергію Hope Summers, і, в принципі, всі ранні стратегії, які можуть там Iron Man інколи контрить, Налів контрить, Дедпулів контрить, Вольверінів контрить, Мобіуса, Морбіуса, Дракулу, багато карт, які можуть спричинити вам якісь незручності, Red Guardian контрить. Але для чого у нас в цій колоді High Evolutionary? Якщо ви на п'ятий хід маєте позицію, коли ви можете зіграти Hazmat і повністю на 5 карт зробити з негативною силою, та умовно з Касандрою Новою так само рахується, і він здешевлює Abomination, Hazmat здешевлює Abomination, White Widow її кусок поцілунку здешевлює Abomination. Якщо у вас на шостий хід Abomination за 0 енергії, Аякс десь приблизно на 5-20, потім ви граєте ще Демона, і у вас 6-35 по силі, адже ви граєте 3 карти, ніхто в житті не очікує побачити від вас Abomination за 0 енергії, повірте, я знаю, я зіграв багато конквестів, коли опонент снапає на 8, адже він думає, що я не закрию іншу локацію, а я беру такий Abomination на 9. І я закрию локацію без проблем, а як закриваю іншу локацію? Просто жодних навіть <laughs> турбувань немає. Мені здається, що та колода дуже-дуже сильна, вона дуже несподівана, і враховуючи той факт, що ви не показуєте жодну карту під High Evolutionary, ніхто не очікує від вас 0 енергії 9 сили на останній хід. Поговоримо про колоду з Marvel Boyem, знову ж таки, це мої колоди, зараз я покажу колоди з інтернету, але ці колоди мені подобаються дуже-дуже сильно. В чому суть? Я цю колоду трошечки позичив від КМБ з його нещодавнього відео про найсильніші колоди, але зробив одну важливу зміну. Я замінив Red Hulk на лідера, і ви ніколи не повірите, наскільки багато людей забули про існування лідера. Якщо на останній хід ви граєте Седмена, і у вас є можливість виграти по поінтах, зігравши лідера на якусь локацію, або ви вже виграєте по поінтах і просто граєте лідера, будь-яка карта, яку ви скопіюєте, скоріше за все, виграє вам матч. Знову ж таки, коли ви граєте проти Патріота, можливо, це не спрацює, адже у Патріота є там Казари, Блю Марвели, Петріоти, і їхній баф, можливо, перевершить вашого лідера, але тоді ви можете зіграти Ультрона. Тоді у вас є Капітан Марвел, яка може мувитись між локаціями, щоб виграти вам інші локації. Але якщо ви граєте проти Дестроя, і опонента є Нал, і ви граєте лідера, ви копіюєте Нала. Якщо опонента є умовно Red Skull під Сауроном, і ви граєте лідера, ви копіюєте Red Skull. У вас є дуже багато різних специфічних використань для лідера, і дуже багато гравців забули, що ця карта існує, і вони снапають на 8, знаючи, що у вас немає, напевно, жодної карти, яка їх перевершить, але у вас є лідер, і він просто копіює будь-яку карту. Дуже рідко зараз люди можуть грати умовно Нала плюс Джефа, наприклад, коли у вас є можливість зіграти Джефа під лідера, ніхто так грати не буде, тому Лідер дуже-дуже крута карта, а в цілому це просто Sandman колода, який використовує там Squirrel Girl під Marvel Boy, тобто якщо ви зіграли Squirrel Girl на перший, Джеф на 2, на третій граєте Marvel Boy, у вас Marvel Boy качає кожен раз Squirrel Girl, що є дуже-дуже добре. Касандра Нова просто дуже сильна трійка, і тут взагалі в цій колоді дуже багато різних сильних трійок, це Copycat, це Ноктурна, це Касандра Нова, найсильніші трійки, які є зараз в даний момент в Marvel Snap. Капітан Марвел теж непогана карта, яка може мувитись і вигравати вам локації, які ви програвали, але якщо ви можете виграти цю гру з допомогою Капітана Марвел, то вона мувниться. Кло. Так само Кло може просто гратися замість Сендмена, якщо він вам не зайшов в руку, і давати додаткову енергію, додаткову силу в закритті локації, для того, щоб Капітан Марвел мувалась, або підсилювати ультронів, або підсилювати лідера. Так само Ультрон, просто якщо вам не зайшов лідер, або лідер програє вам матч, Ультрон дуже несподіваний сильний play на шостий хід, що, в принципі, дуже багато людей очікують після Сендмена Ультрона, все одно це дуже сильно, адже ви граєте на одну локацію 8 сили, а якщо у вас інші локації не дуже забиті, то десь приблизно 2-6 сили на сторону вашої локації точно прилетить. Перше несподіване місце у дуже багатьох рангах — це у нас Арішем. Я не знаю, чим думали розробники, коли нерфили або змінювали Локі, адже тепер Локі став ще кращий в Арішемі. Вау! І тепер, якщо в Арішемі, наприклад, на третій, на другий хід у вас було 18 карт в колоді, і всі вони були абсолютно рандомні, окрім ваших нещодавних карт, там декількох, то Локі просто робить всю колоду колодою опонента, і при цьому вона дешевша на одну енергію, враховуючи той факт, що у вас є вже плюс одна енергія, ви можете читерити просто як не в себе. Наприклад, якщо ви граєте Арішемом, у вас на четвертий хід уже 5 енергії, і ви дістали з Локі Магнето, ви на четвертий хід граєте 4-12, який ще муває карти на сторону опонента, або Блоба, або Доктора Дума, або, не знаю, Еліота, будь-що. У вас неймовірний сильний чіт, який навіть не потребує квінджета, адже, скоріше за все, ви граєте просто Локі на 2, і вам не потрібен квінджет, ви не встигаєте його реалізовувати. Shadow King для того, щоб контрити Блобів, або контрити Кассандру Нов, або інколи контрити умовних Енджела або Афіна. Copycat просто дуже сильна трійка, Шанг-Чі контрить всі карти, які є в опонента. Ліч дуже крута карта, як на мене, адже якщо ми граємо проти Сендменів, або граємо проти Налів, Дестроїв, якщо ми граємо проти Апокаліпса Дискарда, або ми граємо проти Петріотів, просто які грають Ультронів або Докторів Думів, ми просто контримо цю карту, Хелу ми контримо, Ліч дуже потрібна карта, якщо ви граєте за Арішема, на третій хід ви граєте Ліча, що є дуже круто, 3-4 з умовою відключаєте він карту опонента, круто, сильно, мощно. Кло і Легіон просто мої карти на п'яту енергію, можете використовувати Vision, якщо вам подобається, але, як на мене, що Кло, що Легіон є дуже сильними. Блоб, Доктор Дум, Еліот і Магнето є дуже сильними шестірками, і без Арішема ця колода, в принципі, не існує. Silver Surfer показує себе дуже-дуже сильно, як на мене, адже ви можете знищувати одинички зі сторони опонента, які були пробафані Marvel Боєм, або знищувати одинички з Ультрона, або просто грати дуже сильні трійки, які у вас є в колоді. Це Касандра Нова проти Арішемів, це Бруд, це Silver Surfer, це Кілмонгер, це Себастьян Шо, Copycat і Ноктурна. Всі карти в вашій колоді дуже-дуже сильні, у вас є Сера, яка здешевлює. Хоча я думаю, що можливо Вікан зайде в серфера і буде гратися замість Сери, я не знаю. У вас є Absorbing Man, який копіює ефекти Silver Surfer і копіює ефекти Бруда. У вас є Гвенпул, яка бафає Бруда, бафає Absorbing Man, бафає будь-що хочете. У вас є Нова, яка бафає карти, бафає Себастьяна Шо, бафає ваші трійки інші. У вас є Форж в Бруда або в Себастьяна Шо, в залежності, що у вас є в руці. Дуже багато різних варіативних плеїв, і, як на мене, Серфер зараз дуже-дуже в сильному положенні, адже у нього є дуже багато різних трійок, які ви можете використовувати. Ви можете змінити Copycat, можете змінити Ноктурну, якщо у вас є інші трійки, там Спайдермена і так далі. Бруд, Серфер, Касандра Нова, як на мене, одні з основних карт, Кілмонгер плюс Нова, Себастьян Шо теж є дуже непоганою картою, адже він сильно прокачується протягом гри, стаючи 3-10, 3-12, в залежності від того, які карти ви зіграли перед тим. А якщо ви зіграли Гвенпул і потрапили хоча б один раз в Себастьяна Шо, це вже буде 3-8, а далі ще там 3-12, 3-16. Опонент не знає, що вам випало з Гвенпул, і не зможе відігравати від усіх посилень, які вам випали в руку, але ви знаєте. Тому використовуйте ці знання з мудрістю і розумом. Так само є колода Зу, яка використовує якраз Marvel Боя, яка використовує Гільгамеша. На жаль, Гільгамеша я пропустив, тому це скріншот з інтернету. Ant-Man, Squirrel Girl і Гідра Боб. До речі, у кого є Гідра Боб, обов'язково використовуйте, це ж дуже сильна карта. Якщо у вас Гідра Боба немає, можете використовувати Мортиру або Титанію, або іншу одиничку будь-яку, яку вам подобається. Ніко Мінору так само є дуже-дуже сильною картою. Але в чому суть? У нас є багато одиничок, у нас є Казар, у нас є Blue Marvel. Якщо вам не заходить Казар або Blue Marvel, у нас є Marvel Boy, який качає карти одинички далі, щоб далі Гільгамеш зробився неймовірно сильним і потужним. У нас є Mockingbird, яка здешевлюється від Squirrel Girl, здешевлюється від Шони, здешевлюється від стріл з Кейт Бішоп. І в цілому ви просто маєте стабільну гру: одиничка, двічка, трійка, Marvel Boy, Казар, Blue Marvel, Mockingbird плюс Гільгамеш, якщо вам пощастить, і все складеться так, як ви хочете. І, в принципі, Гільгамеш навіть може бути 5-16, 5-18, як йому заманеться, в залежності від позиції на столі. Мені не подобається Зу, адже вона не має якихось контроль способів відконтрити опонента, ви не можете реагувати на те, що він робить, ви просто, якщо у вас є план, то ви його притримуєтесь і снапите в залежності від своєї руки. Мені просто такі колоди не подобаються, але вона має право на існування. Там закінчились ліги, якщо не помиляюсь, проходили з п'ятниці по неділю або з четверга по суботу вечір, я точно не пам'ятаю, на жаль. І, як бачите, в мене є чудовий результат, останнє місце, бустери.
Адже розробники провтикали один експлойт, який дуже багато гравців використовували. Через те, що ви отримували 100 балів за виграш і за кожен куб ви отримали плюс 25, або за кожен програш отримали мінус 25, але за програш ви не отримали додатково, ви не отримали мінус додаткову суму кубів або ваших поінтів. Просто гравці заходили в Proving Grounds, робили емоути і ретрітали по черзі. Таким чином ви програєте умовно 25-50 поінтів, але виграєте 125-150, просто набираєте постійно поінти, даєте іншому гравцю так само поінти і піднімаєте в залежності від того, скільки часу ви провтикали в Marvel Snap. І ця стратегія була настільки жахливою, що розробники такі: "Вау, а виявляється, так можна було", і вирішили всім роздати емоут Дедпула безкоштовно, і так само роздати, якщо не помиляюсь, одну рамку синю неонову. І я не знаю, коли вона точно прийде. Скоріше за все, вона прийде десь протягом одного-двох тижнів, адже розробники трошечки люблять затримуватися і не дуже люблять, коли все приходить вчасно і одразу після івенту. Тому якщо ви ще це не отримали, а скоріше за все ніхто ще не отримав, не розстраюйтесь, не розчаровуйтесь, адже ви точно отримаєте цей подарунок від секондінерів. Це був жорстокий прокол з їхньої сторони, і я сподіваюся, що цю контру механіку вони пофіксять на наступну лігу, адже якщо я не помиляюсь, наступна ліга вже буде виходити, Ліга Джефа, 18-20 серпня. Але якщо вони це не пофіксять, веселих вам фармів Proving Grounds в Конквесті. Чудово. Давайте підводити підсумки, адже відео підходить до кінця. Це всі були новини, які є в Marvel Snap за останній тиждень. Так небагато, але хоча б чимось ми та й раді. Давайте почнемо з першого. Звіт по меті буде в описі до цього відео, тому всім, кому цікаво подивитися, які колоди ще грають в Marvel Snap, обов'язково заходьте. Дякую за ідею пану Олегу з Телеграму. А зараз перейдемо до розіграшу. І в чому суть нашого розіграшу? Ми залишаємо коментар під цим відео, який має десь приблизно 7 слів. Просто з будь-яким змістом, який ви хочете, обов'язково залишайте коментар, адже це буде для мене спосіб, як я зможу знайти вас, а потім використати ваші імена в нашій чудовій рулетці, покрутити її і визначити переможця. Тому всі, хто хоче прийняти участь, обов'язково залишайте коментар під цим відео. 7 слів, це дуже важливо, адже як він допомагає просувати це відео в рекомендаціях Ютубу, так само я просто хочу це зробити обов'язковою умовою для участі в розіграші. Це може бути дуже коротенькі слова, просто поспамте, підтримуйте LelouchDG. І в п'ятницю, я сподіваюся, я це зроблю в прямому ефірі, може, це буде невеличкий стрім на 20 хвилин, де ми покрутимо рулетку і подивимось, хто отримує Season Pass. Я хочу це зробити дуже чесно, тому я не зроблю це як частиною відео, я зроблю як частиною стріму, а далі вже виріжу це у наступне відео і просто зроблю пост в YouTube і в Telegram. Так що, будь ласка, доєднуйтесь до цього розіграшу. Дуже всім дякую за те, що підписались на YouTube канал, на Telegram канал. У нас там, якщо не помиляюсь, вже 81 людина в Телеграмі, тому ще 19 людей, ми розіграємо ще один Season Pass. А щодо умов участі в лігі і голди, я розповім трошки пізніше.
Дякую всім за увагу. З вами був LelouchDG. В середу у нас буде стрім по Вікану в Marvel Snap на Ютубі і на Твічі. Заходьте, залітайте, бережіть себе. Пока-пока.